Привіт! Мене звати Соломія, і я із Луцька. Я співачка, акторка, музикантка або ж просто весела і товариська дівчинка. Може бути різною, веселою, трішки божевільною, серйозною, але завжди справжньою. І музика — це той всесвіт, який мені всьому допомагає. Бо тут не потрібні маски, і ти можеш бути просто собою. Своє подальше життя я пов'язую саме із музикою. Наразі я професійно займаюся вокалом зі своєю творчою матусею Оленою Левченко. Беру участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, у благодійних заходах по збору коштів для ЗСУ, за що маю особисту подяку від нашої 100-ї бригади. Навчаюсь у музичній школі по класу фортепіано. Займаюсь акторською майстерністю, вивчаю мови світу, читаю. Відмінно навчаюсь у школі, адже справжній артист має бути всебічно розвинений, щоб досягати поставлених цілей. Усім своїм здобуткам, нинішнім та майбутнім, я завдячую Богу. При нашому храмі ми навіть створили музичний колектив «Музики Богородичного храму». Я справжня прихильниця Євробачення. Щороку палко підтримую Україну на цьому конкурсі і завжди хотіла потрапити на це свято музики. Розумію та докладаю максимум зусиль, щоб моя мрія стала реальністю. Адже це велика та наполеглива праця, щоденна, клопітка робота, підтримка сім'ї, друзів, родини. Але що найперше – це віра. Віра в себе і в перемогу України на цьогорічному дитячому Євробаченні. А можливо, це буду я?